Це ми знаходимось у Морсбаху, в центрі міста. І тут є така качечка. Тут пропливає ручей. Він зветься струмок.
Це, це стру- струмок називається Морсбах. Чи це не Морсбах?
Ти знаєш, ти знаєш, ні, він на карті він якийсь інший, да.
Інший, да? Ну, Бах це, дж- це струмочок,
Струмочок, да. От.
але він впадає отут через метрів п'ятдесят в Марс, Морсбах.
А, отак, да? А, я не знав.
Ну да, це ж Морсбах.
А, а, ага. Да. Ну, зараз літо, дуже жарко. І бачите, він такий повільний.
І він пливе з тут з гір. Водичка дуже чиста.
А ну холодна вона?
Холодна, да.
Ну, вона ж тут з лідників іде, тут є, да, джерельна.
Вода джерельна, холодна, не, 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 не тепла. Тобто,
Ну тут в Німеччині крізь вода двадцять градусів. Тобто вона не...
ну, вона не така, що ломить кості, але відчувається, що гірська вода, ну така джерельна водичка.
Да. Да.
І дуже чисто, можна пити, я думаю, що спокійно. Тут ні, ніхто не зливає в, в такі джерела, в такі річки ніхто нічого не зливає, як в нас.
Да, да, тут чисто.